На Харківщині протягом доби ворог знову гатив по населених пунктах Харківського та Богодухівського районів. Зруйновані житлові будинки та господарчі споруди. З пораненнями госпіталізована одна людина. По самому Харкову вночі прилітали і ракети, і реактивна артилерія ворога. З останніми подробицями про наслідки обстрілів наша власна кореспондентка Марія Малевська. Марія, що відомо про постраждалих та які руйнування у місті?
Оксано, вітаю ще раз. Опівночі російське військо вчергове завдало ракетного удару по Харкову. Загалом випустили три ракети. Одна з них розірвалася в небі над Білгородською областю Росії, інша в небі над Шевченківським районом Харкова і третя впала в землю ось тут, у центрі Харкова. Подивіться, яка вирва. Пошкодило обстрілом будівлю одного з вищих навчальних закладів Харкова, а також ось цей житловий будинок. Тут одна з квартир на третьому поверсі вигоріла вщент. Там вже забиті шибки. Від ранку тут працюють комунальники, забивають е, вікна дошками, а самі люди вимітають скло, прибирають і підраховують збитки.
Вот сгоревшего, и рядом уже пошли мои окна.
Тобто оце вікна розтрощені.
Да, мое, дальше пластика, который выдавлены рамы и все остальное. Вот.
Вас тут не було на момент влучання.
Слава богу, нет. Вот. И отца еще вон машинка тоже стоит. Вот прям рядышком под окнами.
У вас футболка «Мирне небо».
Да. Волонтер благотворительного фонда «Мирное небо».
Чим ви займаєтеся?
Помогаем, кормим людей, готовим горячие обеды.
Вирва у землі утворилася величезна. Слідчі кажуть, якби ракета влучила у сам будинок, руйнування були би критичними, а жертв було би набагато більше. Поранення тут дістали двоє літніх жінок. Вся їхня квартира, вся постіль у битому склі.
В квартире на первом этаже две женщины. Окна их вы- выходят во двор. Там, где произошел взрыв. Стекла летели, где-то ноги поцарапали, где-то лицо, это самое. Ну, помощь оказали вчера еще. А потом увезли в больницу на это самое. Я с ними связывался, они живы-здоровы. Вот.
Слідчі вже з'ясували, це знову були старі радянські С триста, ракети «Земля-повітря», які росіяни переобладнують на «Земля-земля».
Росіяни намагаються завдати якнайбільше шкоди мирному населенню, будь-якої мети військової не мають. Ми констатуємо це як тероризм, не більше і не менше. Це схоже на маніяка, який насолоджується видом крові, який насолоджується болем людей безцільно, бездумно.
І приблизно за годину до ось цього ракетного удару, близько двадцять третьої години, окупанти накрили з реактивної артилерії. Попередньо це був Смерч, інший район Харкова. Там минулося без постраждалих, але і мер Харкова Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі, і очільник управління поліції ось тут на місці ракетного удару сьогодні попереджають про те, що в Новобаварському та Холодногірському районах можуть бути нерозірвані боєприпаси. Просять людей не підходити до незрозумілих предметів, а також за змоги менше перебувати на вулицях, адже обстріли Харкова досить хаотичні, як це було вчора, коли вгатили з піонів і накрили досить велику ділянку у центрі. Завчора ми мали п'ятьох загиблих, це дані поліції, та чотирнадцятьох поранених мешканців, серед яких шестирічна дитина. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малевська з останніми новинами про нічні обстріли Харкова.